І так, арт-челендж по геншину. Привіт, я Stasikk, і мене не було доволі давно. Мені шкода, що так вийшло, причини, по котрим так сталося, можна було дізнатись у моєму Instagram. Тож не буду затягувати з цим, а перейду одразу до теми відео. Сьогодні доволі незвичне для мене відео, це не порада, як завжди, а просто частина моєї практики. Для мого коміксу мені знадобилось покращити своє вміння малювати фони, простор, а також покращити кольоротеорію. Пізніше до цього всього ще додам тренування моєї уважності, далі ви і самі побачите чому. Тож бо, я підібрала 5 фонів з геншину, не скажу, що я сильно старалась над вибором, обрала те, що мені буде просто легше малювати, чи те, що мені цілком сподобалось по кольорам. Розповім нарешті про першу роботу, яка, як мені здається, можливо найкраща з того, що я малювала на цей челендж. Коли я почала малювати, переді мною стояла задача саме розібратись у кольоротеорії та в тому, щоб більш-менш швидко намалювати. Але малювала я це 3 дні. А також, щоб підібрати правильні кольори. Я вирішила підібрати їх без піпетки, бо інакше сенсу в цьому було б небагато. Але потім я побачила свою найголовнішу проблему, як виявилось, я майже не звертаю уваги на деталі. Тож надалі в челенджі і з'явилась нова ціль – це покращити свою уважність. Тож далі на роботах я вже не заглиблююсь так сильно в деталізацію кольором, як тут, а акцентую увагу на об'єктах. Другий фон мені було приємно малювати чисто за рахунок кольорів. Хоча я малюю за останні свої роботи більш в темних відтінках, таке я також дуже сильно люблю і використовую більше зараз якраз таки в практиці. В цей раз я занадто сильно сконцентрувалась на деталях і не впоралась. Не дивлячись на те, як сильно старалась, я вважаю, що цей фон вийшов не дуже. Всі предмети наче зливаються, принаймні мені так здається. Не вистачає якогось більш яскравого переходу кольорів, типу як в тінях чи щось таке. Цілком контрасту не вистачає, якщо одним словом. Тож зациклюватись тільки в деталях – це була велика помилка для мене. А ще це зайняло в мене доволі багато часу, що також дуже неприємно. Як то кажуть, чим більше намагаєшся, тим гірше не виходить. Або 80% праці дають 20% результату і навпаки. Шкода, що деякі уроки для себе з цього челенджу я виношу тільки зараз, коли пишу вже сценарій до відео. Але краще зараз, ніж ніколи.
Третій фон такий весь синьо-зелений. Мені сподобалось, хоча тут взагалі не деталізовано нічого. Але цей фон я намалювала дійсно собі з задоволення, і навіть якщо дивитись на відстані, то читаються силуети. Думаю, це добре. Але, чесно кажучи, коли я практикуюсь, я маю дуже сильну проблему з тим, що в мене немає якогось наставника, котрий би мені на всіх малюнках чітко і правильно сказав, де мої помилки. Якщо ви хочете дати мені критику в коментарях, то краще не треба, інакше я вас заблокую. Мені мало що сказати про цю роботу, доволі складно визначити помилки, тільки скажу, що вона мені подобається і, можливо, все ж таки віддам її на критику до своїх знайомих арт-блогерок, а так краще перейдемо до наступного фону. Четвертий фон я хотіла намалювати якнайшвидше, бо він мені перестав подобатись, як тільки я почала малювати. Тому, як на мене, він вийшов майже гірше за все. Я не впоралась ні з кольором, ні з деталізацією, ні з малюванням основних об'єктів, ні з простором. Коротше кажучи, ні з чим. Така темна робота з такою кількістю речей для мене виявилась доволі складною задачею, але це дало свої плоди, і тепер я все ж краще розумію, як працювати з темними фонами і так далі. Я не можу чітко сформувати, як я буду боротись з проблемою малювання таких фонів. Це щось, що я зрозуміла виключно на інтуїтивному рівні. П'ятий фон. Подивившись на це зараз, а малювала я це 2 місяці тому, я бачу, як воно тут все дуже явно завалилось. Я здивована, що не помітила цього одразу. Коли я це малювала, мені дуже сподобався результат, але зараз я розчарована трохи. Думаю, малювати вночі, коли я доволі втомлена, все ж таки погана ідея. Про цю роботу взагалі нічого хорошого сказати не можу. Наче це і через пензель, але тут, як на мене, все також якось зливається. Та й з кольорами я знов-таки явно не вгадала. Цей фон, скоріш за все, я також малювала просто, щоб швидше закінчити. Якраз він і останній залишився. Результат усіх робіт ви можете бачити на фоні. У підсумку цього челенджу можу сказати, що я майже на всі 100% не задоволена. Чому? Тому що жодна з поставлених переді мною задач не була виконана. І нічому з того, що я хотіла навчитись, я не навчилась. Але все ж таки я почала краще розуміти свої помилки. Тож сенс ця штука все ж таки мала. Я думаю, буду повторювати або такий самий, або схожий челендж, але сформую його задачі більш чітко і не буду намагатись зробити його супер швидко, щоб скоріше випустити відео, що в мене і так не вийшло зробити. Такий формат відео з моєю практикою мені сподобався більше, бо особисто для мене це цікавіше. Відео з порадами не зникнуть, але я думаю, відео з практикою чи чимось подібним буде більше, якщо я знов не вигорю, звісно ж.
Що ж, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково дайте мені про це знати в коментарях. А якщо фінансово хочете підтримати мою творчість, ви можете задонатити мені в описі під цим відео або краще замовити малюнок. 25% з кожного замовлення йдуть на ЗСУ. Бажаю успіхів! До наступного відео!